Всім привіт!
Сьогодні вже двадцять восьме вересня. Тепленько, гарненько. Доця, йдемо по морозиво?
Да. Тут так гарно.
Спекотно, хочеться щось холодненьке.
А я взагалі їсти хочу.
Ти ж суп їла.
Да, тільки що я суп, але щось я їм не дуже наїла.
Ну ти даєш. Ну йдемо. Два.
Може таке?
Ні.
Два?
Угу. Аня не знає, що вибрати. Ватрушки, круасани, морозиво.
Ну, два морозива беремо. А чи оце, чи це, я щось не знаю.
Це така голодна?
Да.
Після школи?
Да. Я супом не наїлась даже.
Обалдеть.
Цілою тарілкою.
Вибирай. Думай.
Ну, це дуже смачно, і це дуже смачно.
Думай.
Не знаю. Мені так ця шафа подобається.
Це шафа. В нашу кімнату чорне не підходить. Що там таке? О,
Боже, це моя мрія. Це що? Це я. Лестниця, і тут відкриваєш, і тут там тумбочки є.
да, дуже прикольно.
Боже, яке воно круте. А там ліжко, а тут такий диванчик. Боже, я таке хочу.
Боже, який столик, який столик, який столик.
Руками не чіпай. Дивися, яке ліжко з вікном.
А це два ліжка, типа. А ні.
Ну, там можна поставити велике. Тут нема комодів, тут все м'які меблі.
Пол прикольний.
Ліжка, дивани.
Дуже гарний, нам підійде. Отакий клас.
Мінус двадцять – це не мрія. Інтертоп Шопінг Фест. Усі знижки.
Сьогодні вже двадцять дев'яте вересня. Ми любуємося трояндами.
Ммм, вони так пахнуть.
Ми сьогодні вирішили зробити тортик. Для цього нам потрібно медові коржі, сметанка з цукром і бананчик. Аня буде робити. Перемазуємо коржі. Ну, звичайно, треба попробувати і з'їсти все.
Ммм, як смачно. Боже, яка смакота. Я можу і з'їсти таку смакоту.
Перемазуй, смакота. Бери слідуючий коржик. Трошки притискай. Та не сильно, ну. Трошки кажу.
Добре.
Ти вже навалилась на нього. І перемазуй. А на цей коржик ми поклали заморожені вишенки. Акуратненько. Все, намазую. Біля нас бусинка наша, наша красунька. Все, наш тортик вже готовий. Тепер в холодильник ставимо на ніч і завтра вранці можна смакувати. Ми вже такі робили, виходить дуже-дуже смачний.
Да, я його вже хочу їсти.
І не треба заморочуватися, пекти коржі. Дуже чудово виходить.
Угу. Можна купити і буде точно таке саме смачне.
І недорого. Бюджетний тортик. А ти їш свою сметану. Мукаєш, сидиш. Му-му-му. Смачно?
М, дуже.
Няма-няма.
Наш тортик вже готовий. Зараз будемо пробувати. Ой! Смачно?
Боже, який смачний.
Дуже просто і швидко робиться.
Боже, він такий смачний.
І реально смачний.
Ммм.
Медовий тортик з вишнями і бананом. Вкусняшка.
Ммм, вишенька.
Ми з Анією приготували подарунок нашій тьоті Олі на День вчителя. Іди дари.
Вітаю вас з Днем Вчителя.
Дякую, дуже дякую. Такі гарні квіти. Неочікувано так і приємно. Дякую.
Мені дуже подобаються орхідеї, вони дуже довго цвітуть.
Так.
Мені теж, вона така гарна рожева.
Краса.
О, тепер у тебе буде цілу зиму квітуча квітка.
Краса. Ну.
Е, як вона називається? Орхідея. Забула. Якось вона там називається.
Прочитаємо. Ну, тут не написано.
Вроді отут надпис.
Ну, одним словом, хай росте і радує.
Дякую.
Мама, я згадала, це коралові орхідеї.
А, да, точно, колір корал. Коралові орхідеї.
Дуже гарно.
Вони здорові такі.
Хай буде плівочка, то вдома вже знімете, так?
Так.
Да-да, добре.
Будь ласка, може вам пакетик поставити?
О, я собі таку жовтеньку хочу.
Які гарні жовті.
Стаканчик я візьму пакет. Це сам горщик.
Ой, тут так пахне.
Там воно
Орхідейку також понести, так?
Квіти.
Тарілку дають.
Будь ласка. Все, хорошого дня вам. До побачення.
Ну, тут гарно. А це сонце тут коли? Вранці, вдень? Чи ніколи нема тут сонця?
Ну, рідко.
Ну, рідко то це добре, бо щоб не зжарило. Ну, мені здається, гарно.
Ну, так ледь-ледь, але трошки попадає.
І в такому горщику просто прелість.
Ну, підходить сюди цей горщик.
Ну. Сьогодні на обід борщик. Ням-ням. Анюта, йди обідать. Борщик червоний.
Час.
Що ти там робиш? В телефоні сидиш? Все, давай, йди. Вон сюди орхідейки поставили. Скажи гарно.
Ага, тут вони так дивляться гарно.
Да. Та ложи вже того телефона. Аня. Що хоч поїж без телефона.
А як це ти так пальцем намалювала таку красу?
А це я зрисовувала.
Нічого собі, гарно дуже. Звідки ти змальовувала?
Е, з ігри.
Смачного!
Дякую.
Дякуємо.
Твій улюблений борщик.
Угу.
Ми вже йдемо додому. На вулиці тепло навіть ввечері.
Да. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.